Плюс прийняв.
Молоде покоління майбутніх захисників проходять практичні навчання, де обороняють свої позиції на облаштованому полігоні. Вириті траншеї, місця для стрільб і наступ умовного ворога. Доволі реалістичне відтворення дій зі стрільбами, киданням гранат та обороною, які є вкрай необхідними для засвоєння вмінь справжнього офіцера.
Замисел подальшої підготовки, а саме практичної складової, він полягає в тому, щоб дати можливість кожному майбутньому офіцеру відчути собі ту тяжесть, яку несе на собі солдат. Вони мають пройти через плечі солдата, вони мають зрозуміти, як солдат має діяти на полі бою.
Облаштування позицій для навчань достатньо близькі до реальних на лінії зіткнення. Тут умови, які дозволяють поринути в атмосферу бою, тим самим вимагаючи від курсантів приймати відповідні рішення, від яких залежатиме втримання опорного пункту та життя підлеглого особового складу. Також під час навчань кожен з них відпрацював навики присутніх штатних посад.
Без практичного досвіду, без розуміння, як діяти солдату на полі бою, звичайно, неможливо ефективно виконати завдання. Курсанти виконують бойові завдання в ролі стрільця, в ролі АГСника, в ролі гранатометника, в ролі механіка-водія, командира відділення, командира взводу. І все це руками, скажімо, самих курсантів.
Окрім навчальних дій на полігоні, курсанти навчались вести комунікацію один з одним через пункт спостереження, користуючись засобами передачі інформації, умовно виявляючи просування ворога та його техніки.
Плюс прийняв, плюс прийняв. Знищ противника, доповідь, прийом.
Коли є трохи теорії і потім це відпрацьовується на практиці, ми це закріплюємо і далі ми з успіхом управляємо в бою.
Також із майбутніми захисниками спілкувався начальник військової академії генерал-майор Ковальчук, який ділився своїм досвідом та навчав хлопців, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації в бойових умовах.
Виконав певні дії щодо збереження свого життя, захисту і так далі. Логічно? Логічно.
Умови навчального полігону виховують у курсантів лідерські якості, які є необхідними для майбутніх командирів. Тут треба вміти і зброю тримати, і правильно поставити задачу своїм підлеглим.
Сьогоденний офіцер, він має володіти саме лідерськими, іменно качественними лідерськими якостями. Тільки так за нами буде перемога і ми зможемо вибити противника.
Результатами пройденого навчання курсант Віталій задоволений.
Всі максимально використали дрони, техніку, придані підрозділи, крупнокаліберні кулемети. І завдяки злагодженості дій і навченості, які ми отримали під час навчання військової академії, ми змогли знищити всього противника.
Саме так готують справжніх воїнів, які в майбутньому зможуть не тільки тримати зброю у руках, але й керувати цілим взводом. Засвоївши теоретичні знання, курсанти успішно закріплюють свої вміння практичними діями на тренувальних полігонах. Адже тільки навчаючись і тренуючись, ми зможемо перемогти ворога.